дев'ятнадцяте вересня. Чи думають ворони? Коли ввійде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі, тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе. Приповісті, другий розділ, вірші десятий та одинадцятий. Якось я спостерігала за вороною. Я гадаю, всі бачили велику чорну птаху з не дуже привабливою зовнішністю. Деякі люди кажуть, що ворони живуть аж триста років, але не в цьому справа. Одного осіннього дня я спостерігала таку картину. Біля великого дерева горіху, що росло поблизу дороги, літала чорна ворона. Вона шукала, чим би то поживитися. Плоди вже були достиглі, навіть із деяких облущувалася зелена шкірка. Але щоб дістати смачний та поживний плід, потрібно подолати ще одну перешкоду, де міцна шкаралупа. Звісно, молотки, молотком чи ще якимось схожими інструментами ці птахи не користуються. Тому, завдяки мудрості, подарованій їй творцем, ворона брала горіх у дзьоб, піднімалася високо над асфальтованою дорогою і кидала його додолу. Горіх розбивався, а щаслива птаха могла спокійнісінько собі насолоджуватись їжею. Так повторювалося кілька разів. Черговий раз, коли ворона піднялась високо, кинула горіх донизу, він упав за всіма законами фізики і мав розбитися, як у всі попередні рази. Але саме в цей момент по дорозі проїжджала машина. Твердий горіх упав на лобове скло автівки, і на ньому, як павутиння, з'явились тріщинки. Так, справді, ворони – розумні птахи. Утім, на відміну від людини, вони не вміють аналізувати, передбачати та думати. Бути хоча б на крок попереду обставин може лише людина. А для цього просто необхідно навчитись думати. Бог створив тебе наймудрішою істотою на землі. Тому Він хоче, щоб ти користувався всіма привілеями, якими Він благословив. Розум, даний нам згори, передбачає, аби ми перед тим, як приймати рішення, добре подумали. Ти можеш запитати себе, чи буде всім від мого вчинку добре, чи ніхто від цього не постраждає, чи принесуть мої дії якусь користь комусь. Я впевнена, якби всі люди на землі так думали, то добра на землі було б значно більше. Тому все у твоїх руках. Чи плани, які ти намітив на сьогодні, будуть благословенням для оточення?